Пацани, всім привіт! Я на каналі папірус плей. Дощик йде сьогодні, як ви можете замітити. Сьогодні, коротше, такий день. Треба брати пушки в руки. Е, о! Візьмем. Е, будемо партизанити. Портфель візьмем. Р П Г! Фейерверки сьогодні будуть. Е, так, е, пулемет візьмем, звісно, ми що, блін. Ми... Радіо, ну затихне, блін. Все, бронежилет у нас є, блін, чи нема, блін. Портфель. Це не зна... Бинокль знайду. А, місця, походу, нема, блін, ну йоме. Радіо, рацію, блін. Йо-моє, я застряг трохи. Та пофіг, пацани. Вих... Вилізаємо з своєї халупи, блін. Так, на чому ми поїдемо, блін? Коротше, я зараз в селі знаходжуся, тут ці, як їх? Ті комуністи, блін, моїх курей покрали, бачите, блін? Я, коротше, думаю, що за херня, блін, що вони собі дозволяють, блін. То я, блін, зараз на цьому бобіку як виїду, блін, покажу, де раки зимують, то вони, блін, зуби, зуб не позбирають, блін. Блін, две... Блін, ну. Дверка заклинула. Погнали, пацани, заводимо, блін. Ну все, блін, комуністи, вам хана, блін. Ну, блін, заводься. Ну, що ти, блін. Дощ, пофіг. Пофіг, що дощ, блін. Ми не цукор розроблені, правда? Бляха, як тяжко воно ходить в поворот, не то, що мені. Вони взагалі в наглі курей крадуть, блін. Я їм дам, блін, свинця в жопу і от туди будуть красти. Підірвем до чортів собачих цих, блін, комуністів, блін, москаликів вонючих, блін, задовбали, блін. Йопер, бляха, я забув, не треба так гнати, як дурний. Йо. Е, ну, блін. Зараз, зараз. Треба в безпечне місце поїхати. Так. Ну, газуй, газуй! Зараз, зараз, зараз. Зараз. Прикриваємося, прикриваємося, треба, треба акуратно. Все, вилазим, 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 вилазим. Так, вони взагалі наглі, пацани. Бачите, що вони роблять? Вони село наше захопили. Я, я... Я вам зараз дам. Йо. Камінь. Давай, з тими комуністами вонючими вашими. Я вам, блін, бульбу в мене не... Кажу бульбу, блін, картоплю, блін, яка бульба? Я що? Не бі... Йо-моє, хва... харе стріляти там, блін, я зараз вам...
Куда? Куда біжиш? Не на того напали, блін. Як моїх курей красти, то ви перші, блін, ну. Ну да, блін, зараз. Що ви вдавилися, блін, срані комуністи. Та, БТР у них є, блін. Думаєте, ви такі круті, мене БТРом настрашите, блін. Що, блін? На! Ай, бля, попали, зараза. Я, походу, він скоро не витримає. Так. Діло сері... набирає серйозні обороти, пацани. Пацани! Тримайте мене семеро. Я розізлився. На! Жри, бляха. Що? У мене тільки одна ракета була? Блях. Ну воно хоча б спить. Ну принаймні проспав одного. Я звідки знав, що я... Спати, блін! Вічним сном, зараза, куди ти біжиш, блін? Блін, треба брати побільше ракет, ніж... Не можу з цього пулемета нормально попасти, йоми. Як треба проспати, блін. Ну собі щось дозволяють, блін. Село якраз захопити хочуть, блін. Наші люди не здаються, йоми. Блін. Ще, блін, за ким цей пулемет перезаряджу, то вже всі смертні. О, бля. Куда ти лізеш? Мінус. Ой. Вже двох забрав на той світ. Блін, вони, блін. Ну тут, блін. Командувати ще. На, бляха. Бля, патрони. Зараз у мене пістолет лишився, пацани. Тактичний відступ, тактичний відступ. Я так вже нормально розхреначив. Село майже відбили, блін. Давай, заводься, заводься, Бобік, не підводь мене, блін. Ну заводься, блін, ти срань така. Давай, газуй. Щось там по радіо говорили, блін, мені пофіг. От так! І це з кожним буде, зрозуміло, блін. Ну ти знаєте, як в мене красти всюди. Зер... Вчора, блін, зерно вкрали, блін, сьогодні курей покрали. То що, що таке має бути? Ну я взагалі здуріли ці, блін, москалики ваші.
Блін, я, я головне дорогу не забути то. Надіюсь, вони мою хату не захоплять, то там куча боєприпасів на вічці, блін. То я ще з Другої світової, блін, збирав. Що, блін, думаю? Я просто так сидів? Ні, блін. Мій дідо ще не крав з Другої світової війни, блін. А я ще з армії натибзив трохи. Блін, бідний Бобік вже, блін. Розстріляли, блін, вщент. Ой. Блін, я, блін, вже запутався, звідки я виїхав? Та ні, все правильно, так? А то зараз, блін, не хочеться на інший блокпост нарватися, а в мене припасів нема. Добре. На страх і ризик, так скажем. Дощ періще як з відра просто. Мгм. Мгм. Так, дорожній знак. А що тут у нас? Поворот. Стоп. Я щось не туди їду, мені здається. Мені здається, чи... Пацани, я трохи... Трохи не туди поїхав. Не хватало ще напоротися. Та пофіг, бля. Я не надіюся, другу вилазку Бобік витримає. Інакше прийдеться його, блін, крутити. Блін. Півбака. Треба на все дивитися. Ч-ч. А, стежка, блін. Ні, через стежку ми не приїдемо, блін, там такі гуки, блін. Не хватало ще, блін, застряти. Так. Я звідси в'їздив. А, ну голову. Мій курничок. Ненадовго давай. Глуш. Та заглушити, то бензин зараз кінчиться, що буде? Та блін, де, блін, ключ? Ага. Такі фари. О. Вімкнути, де не світло. Вім... Та блін, дайте заглушити. Коротше. Як заглушити? Зараза. Війте, блін, ну. Та пофіг, я все одно швидко. От, блін, чуть не впав. Так, мені треба пару ракет взяти. Ракет. Це дуже... Якщо в мене ще лишилося, звісно. Ммм, то фігня. Де ці ракети? Одна ракета, ви серйозно? Цим кого я вб'ю? Намет. А, це намет. Ні, ні, дякую. Намет нам не знадобиться. Патрони. Патрони для пулемета я всі просрав. Прийдеться брати. Р П Г. Замість Р П Г.
Ні, я Р П Г не буду міняти, ви що? А вон. Пулемет. Підібрати замість. Ні, ні, я, пер- я Р П Г не буду замінювати, пацани, ви що, блін. Хоча. Знаєте, це пулемети. <gasps> Гвинтівочки! Пацани, це, це жопа. Їм жопа, їм, сра- їм, їм не жити, блін. Я зараз це все попра... О, воу, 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 вам хана. Вам тряпка. Кацапики. Ви би, бляха, з, з емочки. Я зараз, блін, їм таке влаштую, таке свято. Патрони, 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 патрони. Ото вони запам'ятають на все своє життя. Все, погнали, пацани. Е, почекайте, боєприпаси, боєприпаси. Відкрити, що у нас? Ага, фігня. Все, погнали, пацани. Стрибаємо нам що? Буде прикол, якщо штовхнути. Якщо в багажні. Стоп, тут ж боєприпаси, ні? Чи... А, це ремкомплекти.
Grafik volá Cyklus. Překvapili jsme pár nepřipravených Rusáků.
Та тихо там радіо сране задовбало вже.
Na naší straně žádné ztráty. Na jejich straně
Давай, заводься, заводься.
Je tu tolik zbraní, že to nepobereme. Poraďte, přepínám.
Ясно, що комуністи захопили наше село і не тільки. Комуністи взагалі обнагліли, хочуть все вкрасти у нас і так далі. Врожай, тварини і так далі. Похоже, тут жити, блін. Ще обнагліли, блін. Ми це не для них ростили. Не знаю, що, блін, українці це незламні, незламні люди. Просто так свої городи ні- нікому не віддамо, блін. Тим паче, як я, якимось, блін, москаликам. Ідіть ви у сраку, блін, знаєте. Ідіть китайцям сраку лизати, так, так як то в нас кажуть. Раз. Йой-йой-йой! Чш. Блін, вони вже вилізли на дорогу. Треба гвинтівку снайперську брати, пацани. Це не варіант. Блін, на ходу, на ходу, на ходу виїде. Виходимо на ходу, а то це жопа. Вони вже починають шмаляти ці вонючі кацапи. Де? Де ти, блін, стріляєш, блін, я зараз тобі. Я тобі як найду, то я тобі бошку відстрілю, блін, ти. Вон там сплять двоє. Блін, мені щось це не подобається, що я їх не бачу. Блін, сраний дощ прийшов, ні, ні кінця, ні початку. Де ти, блін? Лупе. Треба акуратно, то вони, блін, люблять хитрожопити, блін. Знаєте, москалі, блін, вони такі наглі, під сраку дадуть, блін, ножа в спину дадуть. Предатели, блін, вонючі.
Блін, вони зараз в кущі залізли, стопудово кри... закрисити хочуть мене, а? Баб граната я б кинув би. А, зараза! Ще б чуть-чуть. Во про що я кажу, блін, я не знаю. Я їх не бачу тупо. Чесно не бачу. Ай! Зараза! Шмаляють? Я їх не вижу, блін, вони мене видять. З такої відстані. Не, ну, ну так, ну, пацани, а ви що, сикуни чи що, блін? Ви, виходіть з кущів. Вони полюбе десь в кущах засіли, щоб я їх не побачив. О, ніби щось торчить, ні? Боягузи, блін. В сраці гуси, йома. Та вони реально сикуни, блін. А, блін, ракету, ви що, дебіли? Тільки ракетами вміють шмаляти. Ідіоти, блін. Ви бачили, блін? Ракетою, блін. Сикуни, блін. Тільки сикуни і ракети можуть кидати здалеку, блін. Бляха. Ну хоча б пару повалив. Ну. Де сидять, блін, ті? Ваша, ваша червона армія, бля. Вся. Зараз буде точно червона, блін, якщо знайду одного, блін, злапаю, блін. Так відкопую в сраку, блін. Але пулі свіжша, блін, над головою. Десь отут воно. Перезаряджаю. Блін, жаль, що нікого не лишилось. Що ніякого союзника. Вони, певно, в полоні наших людей тримають, знаєте. Таке діло. Ні, пацани, це жопа. Їх не видно, але вони по мені попадають. Як, бля? Курче ваша мать. Я вам, блін, на, блін. Сволочі, блін. Паршиві. Треба якось їх об'їхати, блін, щоб... Що я собі... Заводься. Хитрожопі, думаєте, так? Думаєте, тільки ви одні такі хитрожопі, блін? Ну я вам дам. Я знаю, ці лізи краще, ніж ви, блін.
Так, ніби в селі все нормально, так? Надіюсь. Надіюсь, Петрович дома, блін. Йохана бабай, що так заносить? А, блін, дощ. Сьогодні, блін, дощ ще взагалі закінчиться чи ні, блін? То ляє, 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 ляє. Блін, там це... Почекайте, пацани. Виходимо, виходимо, виходимо. Треба подивитися обстановку здалеку. Е, бинок. Я бинокля не взяв, чи що? Та, та я ніби брав бинокль, пацани. Чи не брав? Зараза! Та ви задовбали, блін! Так, там бачу Бобік старий чийсь. Напевно, напевно, Івановича. Стрілка показує йти... Ні-ні-ні, ви що, блін, я що самоубивця, але хоча якби в мене була граната, я б закинув би, блін, п'ять москалів повбивав, та все, блін. Надіюсь, вони евакувалися, просто машини забув. Чисто. Головна дорога починається. Отаке у нас. Ой, земля, земля, земля наша. Так, та ніби чисто, пацани. А стрьомно, блін, вони десь можуть сидіти в засаді, знаєте. Так, тут пір, пікнік який готувався. Бронежилету у мене не було. До такого життя мене не готового, що, блін, якісь москалики приїдуть, блін, будуть командувати. Ну, добре. То тут в цьому ресторані відкрито все. Відкриваємо. Чисто. Чисто. Тут комуністи, я бачу їхню техніку. Це полюбе комуністи. Ой, які наглі. Та акуратно, акуратно. Машини полишали. Вони церкву захопили, полюбе, блін. Ще обнагліло, блін. Церква для, свя... для святих людей, блін, а не для... для чортів вонючих. А, боєприпаси. Ні. Чия хата вообще? Так, а... ніби все норм. Поміняти не треба. Йой-йой! Ви що, блін? Приду? Йо-моє, скільки! Вони мене в, в пастку зас... засадили. На, блін, їж! Голодний ти. Перезарядка. Добре, що я файну пушку взяв. Ти, блін, двері мені не стріляй, будеш сам складати, ти комуніст недороблений. Ти мені будеш двері пилити, а? На! Я... Як, блін? Я не розумію, блін, як?
Пацани, це що було взагалі? Ну, думаю, на цьому серію будемо закінчувати. От така серія получилася, блін, це піпець, жопа. Комуністи взагалі обнагліли, все захопили, всю цю локацію вони забрали собі під свій контроль. Ну, в принципі, я пару відлупив, блін, відправив на, на покій. Так що, кому сподобалося, пишіть, може, я зроблю продовження. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ви були на каналі папірус плей. Всім удачі, хорошого настрою і паке, народ. До наступної зустрічі.